Привіт! З вами знову я, Антонина Мищук. І в сьогоднішньому відео я хочу вас навчити і показати вам, як заходити правильно на свою сторіночку на сайті J'erelia після реєстрації. Вам при реєстрації був присвоєний реєстраційний номер, та ви повинні були запам'ятати пароль, який ви вказували при реєстрації. І так, заходимо на офіційний сайт J'erelia точка ком. Відкривається головна сторіночка. Ми нажимаємо «Вхід консультантам». Далі вводимо реєстраційний номер та пароль, який ви придумували, і нажимаємо «Вхід для консультантів». Тепер дивіться, що помінялося. Головна сторіночка так і відкрилася, але замість «Вхід консультантам» у нас з'явився просто вихід, тобто ви правильно зайшли на свою сторіночку. У нас є кабінет. Що ми можемо подивитися в нашому кабінеті? Значить, дивіться, тут є така графа, як повідомлення. Повідомлення – це е, повідомлення від нашої компанії, тобто це особисто для вас приходять всякі повідомлення, тобто чи про якусь акцію, чи про якусь новинку, чи про якийсь вебінар і так далі. Далі з'явилася у нас така графа «Поповнити баланс». Е, це сюди ви можете поповняти баланс, е, щоб тоді оплачувати свої е, замовлення. Але можна і не поповняти, це вже як для вашої зручності. Так, графа замовлення. Що тут? Тут ви можете нажимати на графу замовлення і дивитися всі свої замовлення, які ви замовляли чи яке ви замовили. Біля кожного замовлення є номер посилки, тобто Т Т Н, яку можна провірити, де знаходиться ваше замовлення. І зліва ось такі ось сумочки, тобто чи нове замовлення, чи воно вже видане, чи воно зарезервоване і так далі. Що нас іще цікавить? Звіти. У звітах ми дивимося свою структуру. Тобто люди, які зареєструвались до вас у команду чи зареєструються з часом, ви всіх будете дивитися саме у цій вкладочці. От тут ваше прізвище, ім'я, нажимаєте на трикутничок біля прізвища і відкривається вся ваша структура та структури ваших людей. Тобто повністю, повністю можна подивитися всю свою команду, яка у вас є, ну так і так далі. Да? Ключові показники. Нажимаємо ключові показники. Що ми тут можемо побачити? Кількість нових консультантів, кількість консультантів, які термінувала компанія, тобто удалила через те, що консультант не робив замовлення на протязі п'яти тижнів, кількість всього консультантів у вашій структурі, кількість активних консультантів, кількість заказів та Г Т О, тобто ваша груповий товарообіг. Далі, ось, що вам потрібно знати, це нажимаємо на керування і ваш профіль. У вашому профілі ви бачите е, свого наставника. Є імейл і є телефон, тобто ви можете телефонувати або написати своєму наставнику про допомогу чи все, що вам потрібно. Але, що дуже важливо, це реферальне посилання. Для чого воно потрібне? Коли до вас е, у команду захоче приєднатися якась людина, якась, якийсь лідер, чи просто да, для того, щоб купувати продукцію, ви повинні дати їй своє реферальне посилання, по якому людина буде реєструватися саме до вас в команду. Тобто ви не чиєсь реферальне посилання даєте, а саме-саме своє. Отут його шукати, копіювати та давати людині для реєстрації. Що в нас іще є на сайті? Головне – новини. Сюди також час від часу треба заглядати, тому що тут вам приходить повідомлення про те, які вебінари в нас будуть, які акції, може якась там заміна в каталозі, ну тобто всякі там, заходьте, читайте, дуже такі потрібні речі тут пишуть. Також є каталог. Інтерактивний каталог, він так, ну, не в усіх загружається, тому я розповім, як я користуюсь. Я користуюся цією колоночкою, тут є все декоративна косметика, парфуми, догляд за обличчям, ну, тобто все, все окремо. Ну, наприклад, як ми можемо почитати про продукт, да? Нажимаємо продукти здоров'я. Ну, ну, ось, наприклад, там ай пі ю діс, здорові легені, так? Нажимаємо на нього. Тут можна прочитати про продукт, тобто, з чого він, да, для чого він. Далі подивитись його склад, з чого складається цей продукт. Далі ось є, як застосувати та відгуки. Тобто почитати відгуки людей, які вже користувалися цим продукті, продуктом, що кому цей продукт дав. Якщо, ми, наприклад, мене зацікавив цей продукт і я хочу його придбати, нажимаєте «Купити» і він з'явиться у вас в корзині. Далі вже тоді проходите по тому, як зробити замовлення на сайті J'erelia. Тобто відео є у школі нового партнера, можете там подивитись, можете спитати в свого наставника, він вам дасть відео подивитися, щоб зробити замовлення максимально вигідно та швидко і правильно. <clears throat> Думаю, моє відео було вам корисне і ви зрозуміли, як правильно користуватися своїм сайтом. Якщо, якщо виникли якісь питання, можете написати своєму наставникові, він, він допоможе. А якщо все в порядку, то тоді я вітаю вас в нашій компанії. Думаю, що е, вам сподобається наша продукція, вам сподобається працювати у компанії. Е, до нових зустрічей!